Дитяче середовище створять в Івано-Франківську. З такою ідеєю виступили мами Прикарпаття, активісти «Теплого міста» та чиновники від архітектури. Кажуть, у середмісті практично ніде проводити час із малечею. Спорудити звичні майданчики – не вихід, адже вони зіпсують історико-архітектурний вигляд міста. Тому пропонують запровадити нове поняття дитячого простору. Громадські місця у центрі необхідно облаштувати таким чином, аби вони були цікавими для підростаючих івано-франківців.
Не тільки ті люди, які проживають в центральній частині міста, потребують дитячих просторів, але й ті люди, які переїжджають з периферії в центральну частину міста, скажімо, Пасічна Каскад, для того, щоб провести тут час.
Активісти оголосили конкурс на кращий проект дитячого середовища. У ньому можуть взяти участь дипломовані фахівці або студенти архітектури і ландшафтного дизайну. Також запрошують до співпраці експертів із-за кордону.
Ми дуже хочемо, щоб власне учасниками були не тільки місцеві архітектори, а це дуже обов'язково, щоб і місцеві обов'язково так само прийняли участь, як і якісь конкурсанти міжнародні з різних країн, з різних континентів, тому що власне це дасть можливість побачити різні погляди на одне і те саме.
Конкурсні проекти мають бути якісними та креативними, наголошує головний архітектор міста Володимир Гайдар. Важливо, аби вони гармонійно вписувалися у міське середовище.
Ми маємо існуючі площі, майдани, сквери, пішохідні зони, вулиці і шляхом влаштування там дитячих просторів, просторів для відпочинку мамів з дітьми, дітей, ми можемо надати, скажімо, таке друге дихання цим громадським просторам. Ми можемо урізноманітнити, оживити їхнє функціональне значення.
Зареєструвати конкурсну роботу можна буде вже наприкінці листопада, а переможців визначатимуть наступного року символічно у День захисту дітей.